Добрий день, любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами розглянемо тему додавання одноцифрового числа до двоцифрового. Лиш тим, хто доводить, міркує, шукає, математика двері у світ відчиняє. Сьогодні ми працюємо за підручником на сторінці п'ятдесят чотири і у друкованому зошиті на сторінці сорок один. Усна лічба, гра, чарівний ланцюжок. До числа тридцять чотири додайте шість. Тисніть відео на паузу, якщо не встигаєте. І у вас отрималась відповідь сорок. А тепер додайте дев'ять. сорок дев'ять. Додайте один. Правильно, п'ятдесят. Відніміть двадцять. І це буде тридцять. А тепер до тридцяти додайте три. тридцять три. І до числа тридцять три додайте сім. І кінцевий результат ланцюжка сорок. Молодці! Натисніть відео на паузу, відкрийте зошит, відступіть від попередньої роботи чотири клітинки, сядьте рівно, не згинайтесь, ручку правильно тримайте і запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Випиши круглі числа порядку зростання. Пригадуємо, що круглі числа – це числа, що закінчуються на нуль. Порядку зростання починаєте з найменшого і до більшого числа. Тисніть відео на паузу і випишіть круглі числа. Давайте перевіримо. Такі ви числа виписали. Розумнички. Самостійна робота. У самостійній роботі вставте такі числа, щоб нерівності і рівності стали істинними. Натисніть відео на паузу і виконайте самостійну роботу. Переходимо до роботи за підручником на сторінці п'ятдесят чотири. Завдання два і три усно. Збільш і зменш на один числа. Що значить збільшити на один? Це означає знайти наступне число. Число двадцять два збільшити на один, тобто наступне число двадцять три. тридцять три збільшити на один, тридцять чотири. сорок чотири збільшити на один, тобто наступне число сорок п'ять. А тепер спробуйте ви самостійно до наступних чисел назвати.
Молодці. Зменшити на один числа. Це означає знайти попереднє число. двадцять два. Зменшити на один, тобто попереднє число двадцять один. тридцять три зменшити на один. Це означає попереднє число тридцять два. сорок чотири зменшуємо на один, сорок три. А тепер ви до наступних чисел. Молодці. В наступному завданні збільш на десять числа. Збільшити на десять – це означає до чисел додати число десять. До числа двадцять два додати десять – це буде тридцять два. До числа тридцять три додати десять – сорок три. Тобто ми тут збільшуємо кількість десятків. Одиниці залишаються. сорок чотири збільшити на десять – п'ятдесят чотири. А далі ви. Молодці. А тепер зменшуємо на десять. Це означає відняти число десять. двадцять два зменшити на десять – це буде дванадцять. тридцять три відняти десять – двадцять три. Тобто кількість десятків зменшується, одиниці залишаються. сорок чотири відняти десять – це буде тридцять чотири. п'ятдесят п'ять зменшити на десять – сорок п'ять. А далі ви. Молодці. Виконаємо письмово завдання чотири. Запишіть вирази чотири. Сума яких чисел дорівнює круглому числу. Тобто ви серед цих чисел повинні знайти такі числа, щоб у сумі складали кругле число. Наприклад, до числа двадцять чотири додати шість, і ми отримаємо кругле число тридцять. Ще до п'яти додати п'ятнадцять, теж кругле число двадцять. До числа п'ятдесят один додати дев'ять, кругле число шістдесят. Натисніть відео на паузу, а далі самостійно знайдіть. Давайте перевіримо.
Чи такі ви знайшли числа, що по сумі дорівнювали круглому числу? Натисніть відео на паузу і перевірте. Переходимо до нової теми. Сьогодні ми з вами будемо вчитися додавати одноцифрові числа до двоцифрових. Давайте розглянемо на прикладі до числа сорок сім додати п'ять. Ми число п'ять розкладаємо на три і два, тобто до числа сорок сім нам потрібно додати стільки, щоб отримати кругле число. Тому ми п'ять розкладаємо на три і два. І до числа сорок сім додати три ми отримаємо кругле число п'ятдесят і додаємо решту одиниць, і ми отримаємо п'ятдесят два. Тобто до кількості одиниць ми повинні у двоцифровому числі додати стільки, щоб отримати ще десяток, і додати його до того десятку, який у нас записаний. І в нас кількість десятків тоді збільшиться. У наступному виразі до числа сімдесят дев'ять додати п'ять. До числа сімдесят дев'ять нам потрібно додати стільки, щоб отримати кругле число. Тобто ми п'ять розкладаємо на один, адже до дев'яти додати один ми отримаємо десять, і на чотири. Тоді до числа сімдесят дев'ять ми додаємо один і отримуємо кругле число вісімдесят, і додаємо ще решту одиниць чотири, і в результаті ми отримаємо число вісімдесят чотири. А зараз у нас з вами фізкульт-хвилинка, діти, відпочиньте трішки.
Працюємо далі, виконаємо письмово вирази шість, закріпимо додавання одноцифрового числа до двоцифрового. Записуємо до числа п'ятдесят шість додати сім. Ми число сім розкладаємо на такі два числа, щоб до числа п'ятдесят шість додати стільки, щоб отримати кругле число, тобто на чотири і три. До числа п'ятдесят шість ми додаємо чотири, і ми отримаємо кругле число шістдесят і додаємо решту одиниць три, в результаті у нас шістдесят три. До числа тридцять вісім додати сім. Ми сім розкладаємо на які два числа? Щоб до числа тридцять вісім додати стільки, щоб отримати кругле число. Тобто ми розкладаємо на два і п'ять. До числа тридцять вісім додати два, у нас кругле число сорок, і додати решту одиниць п'ять, в результаті сорок п'ять. До числа двадцять дев'ять додати сім. Ми сім розкладаємо на один і шість, адже щоб додати до двадцять дев'ять, нам, щоб отримати кругле число, нам потрібно додати один. І ми отримаємо тридцять і додати решту одиниць шість, в результаті тридцять шість. Натисніть відео на паузу і обчисліть самостійно останній вираз. Додайте самостійно до числа сімдесят п'ять число сім. Подумайте, на які два числа потрібно розкласти число сім? Давайте перевіримо. Ви число сім розклали на п'ять і два. Щоб до числа сімдесят п'ять додати п'ять, і ми отримаємо кругле число вісімдесят, і додаємо два. В результаті ми отримали вісімдесят два. Молодці! А далі виконаємо письмово додаткову задачу. На озері плавало сімнадцять качок, а гусей на дев'ять менше, ніж качок. Скільки всього птахів плавало на озері? Діти, про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про качок і гусей. Що відомо в задачі? Що качок плавало сімнадцять. А гусей відомо? Ні. Але сказано, що на дев'ять менше, ніж качок. Що запитується в задачі? Скільки всього птахів плавало на озері? Всього ми позначаємо фігурною дужкою.
Чи можемо ми відповісти на питання задачі відразу однією дією? Ні. А чому? Тому що качок у нас відомо, а гусей ні. Тобто в задачі у нас ми бачимо два питання. Гусей невідомо, і нам головне питання в задачі – скільки всього птахів. Отже, в задачі дві дії у розв'язанні. Тому у першій дії, для того, щоб дізнатися, скільки всього птахів плавало на озері, нам спочатку потрібно дізнатися, скільки ж гусей плавало на озері. Якщо їх на дев'ять менше, ніж качок, то якою дією ви дізнаєтесь? Так, дією віднімання. Натисніть відео на паузу і дізнайтесь у першій дії, скільки гусей плавало на озері. Діти, в дужках ви запишете птахи, скорочено як і в короткій умові пт. Тобто, про що ви в першій дії дізналися? Гусей плавало на озері. Коли ми дізналися, скільки гусей плавало на озері, тепер ми можемо відповісти на питання задачі. Скільки ж всього птахів плавало на озері? Якщо качок сімнадцять, а гусей ви дізналися у першій дії, то всього ми дізнаємось дією додавання. Натисніть відео на паузу і запишіть у другій дії, скільки ж всього птахів плавало на озері. І у вас у відповіді повинно отриматися, що всього у нас двадцять п'ять птахів плавало на озері. Якщо ви отримали у відповіді двадцять п'ять, молодці, розумнички. І попрацюйте в друкованому зошиті на сторінці сорок один і виконайте завдання два і три. Ось і уроку кінець. Хто працював, молодець. Оберіть відповідний листочок до вашої роботи. Дякую вам за роботу, за увагу. На все добре, діти!